Вітаю! Минув іще один тиждень, важкий, важкий тиждень війни. Ворог продовжує атакувати, але ці нелюди не розуміють, що нас не здолати. І, незважаючи ні на що, весна наближається. До березня залишився лише один місяць. Отож, будемо чекати тепла і перемоги разом. У прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Вітаю усіх християн із святом Стрітення Господнього. Кажуть, що у цей день зима зустрічає весну. Хто зна, можливо, попереду ще сніги і морози, але у повітрі уже відчувається весна. А ще, уявляєте, сьогодні виявляється День бабака. Я не знаю, що напророчить нам бабак, ранню весну чи пізню весну, але я добре знаю, що ось це пророкує швидкі і круті виграші. Отож, поки уся Україна чекає на прогнози бабака, е, у мене до вас прохання. Напишіть нам, будь ласка, у соцмережах, чи є у вас якісь прикмети чи ритуали, пов'язані із Лото Забава. Пам'ятаєте, у цій студії ми чули таких історій безліч. Хтось купував білети лише у середу, хтось купував білети лише у п'ятницю, хтось брав щасливі білети лише лівою рукою, а хтось лише правою рукою, а хтось перед розіграшем ворожив на каві. Отож, напишіть нам, чи є у вас такі прикмети і чи вони вже спрацювали. А можливо, хто зна, можливо, ви вірите тільки у щасливий випадок. Я не знаю, який сьогодні буде ефір, але я бажаю вам виграти усі призи Лото Забава. Особливо головні призи. сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
Якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин і ці величезні гроші можуть стати вашими. Звичайно, якщо ви маєте в руках білети «Лото Забава». Або типографські, або ось такі термінальні білети. І ще раз нагадаю, що і типографські, і термінальні білети мають однакові шанси на виграш. Лише хотів би зауважити, що останнім часом все більше учасників розіграшу надають перевагу типографським білетам. Оцим яскравим типографським білетам. Ну, все зрозуміло. Білет купив і в клуб удачі вступив. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ось таким одним білетом ви можете грати скільки захочете. Один раз, два, п'ять, десять, двадцять, скільки забажаєте. Просто з цим білетом підходите і на касі оплачуєте той тираж, в якому ви хочете взяти участь. Все дуже просто і дуже цікаво. Отож, нехай вам пощастить і з термінальним білетом, і з типографським білетом. Дорогі друзі, ми зараз миттєво відкриваємо розіграш тисяча триста сімнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша, вже хочеться сказати, весняна тиражна комісія. Ми бажаємо вам удачі. Раджу вам зараз взяти до рук ваші білети, адже на горизонті у нас розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Головний приз триста тисяч гривень. Я бажаю кожному, кожному із вас виграти головний приз триста тисяч гривень. І попрошу вімкнути цей лототрон.
І кулька під номером п'ятдесят три. Наступна кулька – це кулька під номером п'ятдесят один. Кулька під номером вісім. Кулька під номером двадцять вісім. І ще одна кулька, це кулька під номером шістдесят сім. Кулька під номером сімдесят один. Білети Лото Забава. Квитки інших лотерей ем ес ел ви легко зможете придбати на точках продажу лотерей ем ес ел. Також на автозаправках, також в магазинах. Кулька під номером дев'ятнадцять. І цілодобово ви зможете придбати білети Лото Забава на нашому сайті. Кулька під номером сорок п'ять. Наш сайт ем ес ел крапка київ крапка ю а. І кулька під номером шістдесят один. Я вітаю, вітаю усіх, кому пощастило у розіграші парочка. Підходжу до свого комп'ютера, який мені підказує, що головний приз автоматично переходить на наступний тираж. Головний приз втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень у розіграші парочка на вас чекатиме головний приз, а це триста тисяч гривень. Дорогі друзі, зараз ми будемо розігрувати величезні гроші, навіть один мільйон гривень. Але я добре знаю, що рятують і десять, і двадцять, і п'ятдесят гривень. Рятують навіть життя. Купуючи квитки благодійної лотереї «Дар», ви продовжуєте донатити. Нещодавно один із учасників розіграшу вирішив задонатити, купив квиток благодійної лотереї «Дар», задонатив, допоміг зе ес у і, уявляєте, виграв ще й десять тисяч гривень. Тут мені дуже хочеться додати, що квитки благодійної лотереї «Дар» – це ваш шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. До речі, давайте домовимося так. Ви нам напишете у соцмережі, напишете нам в коментарях, е, Кого треба знищити у цій лотереї, щоб виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень? Не будемо підказувати, просто купуйте квитки благодійної лотереї «Дар», і ця гра вам дуже, дуже сподобається. Ну а зараз повертаємося до лото «Забава». Головний переможець минулого тиражу виграв сто дев'яносто тисяч гривень. І цей виграш поїхав у місто Чернівці. Ми поздоровляємо вас з вашим виграшем. Сподіваємося, цей виграш вам сподобався. І дуже сподіваємося, що ці гроші допоможуть вам здійснити ваші плани, і ви продовжите грати в лото «Забава». Ну а зараз, шановні, ми впритул підійшли до мільйона, одного мільйона гривень. Основний розіграш. Велика гра. Велика гра тисяча триста сімнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу віпнути цей лототрон. І кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером шістдесят. Отож, на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот, джекпот один мільйон гривень. Кулька під номером двадцять три. Завдяки лото «Забава» в Україні народилося чотириста тридцять чотири мільйонери. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного. Кулька під номером сімдесят один. Коли, коли вже з'явиться чотириста тридцять п'ятий мільйонер лото «Забава»? Кулька під номером сорок один.
Кулька під номером сімдесят чотири. Нам би дуже хотілося, щоб новоспечений мільйонер з'явився якомога швидше. Кулька під номером п'ятдесят сім. І в цьому вам допоможуть білети, білети Лото Забава. Кулька під номером сімдесят три. До речі, послухайте, що нам написала Любов Кудря. Ми одна велика родина, об'єднана любов'ю до життя та мріями про щасливе мирне майбутнє. Колька під номером сорок вісім. Нехай Лото Забава ще довго буде нашим спільним святом. Бажаю нам усім відчути неймовірний заряд позитиву та віри в себе. Колька під номером тридцять шість. І хай Лото Забава стане нашим щасливим талісманом. Дякуємо, пані Любове, за вашу підтримку та відданість багато років. Кулька під номером п'ятдесят шість. Але не всі, знаєте, коментарі у нас такі теплі і солодкі. Кулька під номером шістдесят сім. Ось що сказав пан Денис у Ютубі. Кулька під номером шістдесят вісім. А пан Денис написав: раніше було пару десятків різних глядачів для доказу прямого ефіру. Кулька під номером двадцять шість. А зараз це обман, пише пан Денис. Пане Денисе, ми також дуже сумуємо за тими часами, коли учасники розіграшу були прямо тут, у нас у студії. Але відсутність глядачів у студії продиктована тим, що в країні йде війна. Кулька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. І через війну ми змушені переходити на новий формат. Але, як і раніше, і це дуже важливо, я наголошую, ми виходимо в прямому ефірі. І переконатися в цьому дуже легко. Кулька під номером двадцять чотири. Велика гра триває. В тому, що ми виходимо в прямому ефірі, дуже легко переконатися. Ми завжди демонструємо актуальні результати у ту ж секунду, а також підтримуємо інтерактивний зв'язок із глядачами. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Велика гра триває, а у мене зараз народилася одна ідея. Пане Денисе, ви в коментарях е, напишіть свій емейл. Ми вам відпишемось і запросимо вас до нас на прямий ефір.
Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Е, велика гра триває. Пане Денисе, ви приїдете до нас і тут у студії переконаєтеся, що ми в прямому ефірі, та ще й передасте вітання своїм рідним і близьким. Наступна кулька. І це кулька під номером шість. Велика гра триває. Нагадаю, що на кону великої гри... Е... Нагадаю, що у великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і один мільйон гривень. Кулька під номером дванадцять. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото забава.
І у нас є, у нас є головний переможець, інакше й бути не може. Без головного переможця у нас просто не закінчується гра. Щасливчик придбав свій щасливий лотерейний білет у Львівській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль два шість вісім сім два. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв. Він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Вельми шановний головний переможцю, е, будь ласка, зателефонуйте нам якомога швидше, не затягуйте. Е, зателефонуйте і дізнайтеся, як швидко вам оформити ваш виграш, і заодно розкажете нам свою історію виграшу. А зараз звертаюся до всіх шанувальників, до всіх фанатів Лото Забава. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото забава.
Які великі, які величезні гроші в Лото Забава. А це, це можливість допомогти Збройним силам України, а значить допомогти самим собі. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це наші з вами донати. Це наш вклад у нашу перемогу. Отож, дорогі друзі, білети Лото Забава, квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати на точках продажу лотерей Ем Ес Ел. Також ви легко зможете їх придбати на автозаправках. Запам'ятовуйте, це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Також є магазини, де ви можете придбати білети Лото Забава і квитки інших лотерей Ем Ес Ел. Це такі магазини, як магазин Коло, магазин сім двадцять три і магазин Наш край. А на нашому сайті ви можете грати і купувати білети цілодобово. Наш сайт такий, запам'ятовуйте, ем ес ел крапка київ крапка ua. Отже, до зустрічі, до зустрічі, дорогі рідні наші, рівно за тиждень, до зустрічі на е, телеканалі Апостроф TV і на сторінці Лото Забава у Facebook і Ютубі. Бережіть себе і побачимося рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.